Путін прорахувався. Він думав, що світ дозволить йому легко захопити владу в Україні. Але він помилився, заявив міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін на відкритті засідання контактної групи у Рамштайні. Це вже 11-та зустріч у такому форматі від початку повномасштабного вторгнення Росії, на якому західні союзники визначають характер та розмір мілітарної підтримки Україні. Голова Пентагону нагадав, загалом учасники контактної групи надали Україні допомоги у сумі понад 55 мільярдів доларів. Це в 10 разів більше з моменту першої зустрічі.
We reject Putin's grand vision of a world where tyrants insult peaceful neighbors
На сьогоднішньому засіданні контактної групи ми зосередимося на трьох ключових питаннях: це протиповітряна оборона, боєприпаси та засоби підтримки.
try to impose self-declared spheres of influence.
Україна терміново потребує нашої допомоги, щоб захистити своїх громадян, інфраструктуру, військо від ракетної загрози Росії.
Together, we will defend the rules-based international order that keeps us
І, звісно, тренування наших військових не тільки Збройних сил України, а я сьогодні буду порушити питання про включення до тренінгових програм наших хлопців з Національної гвардії, наших захисників, захисниць прикордонної служби та Національної поліції, у ті штурмові бригади, які оголошені. І ми будемо просити особливо європейських партнерів, щоб вони включали, змінили мандат, це дуже принципово, щоб вони мали право навчати наших хлопців.